Усім привіт! Я зараз знаходжуся у Житомирській області. Нам сказали заїхати в одне село по дорозі тут маленьке. Привіт! Нарешті я зміг записати відео. І почну я з приємних новин. Ви пам'ятаєте, я збирав кошти для сто сьомої механізованої бригади на дрон мавік три. Так от, ми з волонтерами з Києва скинулися і придбали даний пристрій для хлопців, які зараз боронять наш дім. Тепер цей, тепер цей дрон служить у нас на південному напрямку. Фото з нашими хлопцями та з дроном ви зараз бачите на екрані. До речі, в описі під відео я також залишу посилання на пост волонтерки Яни, з якою ми співпрацювали. Е, також з вашою допомогою був придбаний бензиновий генератор, але про нього я вже розкажу у наступному відео. А тепер, перед тим як почну розказувати, де я був і що робив, маю зробити дуже важливе оголошення. Поступило прохання від першого батальйону бронеавто, від нашого земляка, жителя Іванківського району, який зараз на передовій, їм теж дуже необхідний такий дрон мавік три. Коштує він зараз приблизно сто двадцять тисяч гривень. Тому прошу вас підтримати. В описі під відео я також залишу картку для збору коштів. Е, цей дрон є зараз моєю наступною ціллю. Добре, почну розповідь. Е, приблизно два тижні тому я повернувся із чергового волонтерського туру. Е, цього разу я був у Житомирській області, в Олевському районі. Допомагала мені моя помічниця та похресниця Дашка Вкусняшка із Коростеня. Даша, привіт тобі. Також хочу сказати величезне дякую Яценко Степану Хомичу та його дружині, у яких я і Даша проживали аж вісім днів. А за ці дні ми встигли об'їздити двадцять два села, могли б об'їздити більше, але дозвіл від Олевської громади діяв лише тиждень. Виступали ми, як завжди, на вулиці, під відкритим небом, коли накрапав дощик у вихідні дні, то ховалися у сільських клубах та будинках культури. А от у будні дні ми виступали прямо в школах, оскільки вже почався навчальний рік. І велике хочеться також дякую сказати директорам шкіл за організацію дітей і надання спортивних залів. Хоча, коли була гарна погода, ми і в будні виступали на вулиці, зазвичай це був шкільний стадіон. Всі діти залишилися задоволеними нашими програмами, багато хто просили, щоб ми ще приїжджали, при цьому просили не тільки діти, а й дорослі, і це насправді дуже приємно. Та були й непередбачувані події.
Наприклад, коли ми приїхали вже у останнє село, після якого мали повертатися додому, почався велетенський ливень, і до нас на програму в клуб майже ніхто не прийшов. Але це було лише один раз. Також декілька раз посеред наших виступів почала лунати повітряна тривога, і нам з дітками приходилося чекати її закінчення в укриттях. Але найбільше запам'яталося, як в одному із сіл ми почали імпровізувати і гратися з дітьми прямо в укритті. І це вийшло настільки класно, що я тепер це буду використовувати і надалі, якщо знову трапиться така ситуація. Е, той, хто бував на моїх програмах, той знає, що я дуже часто люблю робити батли між хлопцями і дівчатами, і саме такий батл ми влаштували тоді в укритті. Гралися в гру «Аліас», там треба було показувати і вгадувати слова. Але, як кажуть учні, ми не можемо вибрати, що було веселіше, чи ігри на вулиці, чи в укритті. І теж круто. За цей період насправді трапилось дуже багато чого. Наприклад, в одному із сіл у нас сів акумулятор колонки, і нас виручали, давали переноску. В іншому почався дощ, хоча за прогнозом погоди його не повинно було бути, і нам прийшлося виступати під аркою у школі. Щось типу такого, тільки вона трошки більшою була. Коли вже повертався додому, то зламалася машина, викликав людей, щоб дотягнули до Іванкова. І, і ще було декілька незначних пригод, але головне, що місія була виконана. Ми підтримали дітей нашими безкоштовними ігровими програмами та зібрали кошти для наших захисників. Тепер пробую домовлятися з іншими районами Житомирської області. На жаль, цей процес затягується через непросту ситуацію в країні та бюрократію, але надія на велику поїздку все-таки є. Ну, на цьому буду прощатися. Ще раз нагадую про збір коштів на дрон, цей раз вже для першого батальйону бронеавто. Всім па-па!